Цікаві ігри та руханки для дітей.
Один одному в долоні. Артемчик, ось так, от, да. На який сигнал? На сигнал 1. 1.
Заняття з метафоричними картами для батьків.
Ну що, тягнемо, да? Давайте ми з вами загадаємо кожен своє бажання. Загадаємо бажання і спробуємо.
У Мукачеві у Центрі життєстійкості щотижня проводять психологічний тренінг для переселенців та всіх охочих з метою ознайомлення вимушено переміщених осіб з новою місцевістю та аби допомогти інтегруватися в суспільство.
Коли проводяться у нас заходи для дітей, то ми намагаємося робити так, щоб паралельно йшов захід для батьків або осіб, які опікуються дітьми. Тобто займати цей час також корисними справами. Вони спілкуються, поки дітей своя тематика заходу, дорослі займаються з психологом або з фахівцем соціальної роботи з такими напрямками, як самодопомога плюс, арт-терапія.
Мета тренінгового заняття – емоційне розвантаження, формування психологічної стійкості дітей та дорослих, вміння долати тривогу і паніку.
Крім цього, є ще один дуже важливий напрямок – це підтримка фахівців, які працюють людина з людиною. Тобто це першої ланки, це поліцейські, це фахівці соціальної роботи, це також медичні працівники, освітяни. І ми сподіваємось, що також буде запит і від них на проведення заходів.
Марія серед тих, хто відвідує майже кожне заняття. Дівчинка каже, тут знайшла друзів.
Сьогодні говорили про тему про школу, про шкільні предмети та які школи бувають в різних странах. Мені більше подобалося, як ми грали в «Угадай, де предмет схований». Мені це дуже подобалось.
Пані Оксана нещодавно приїхала до Мукачева. Під час тренінгу вона обрала теми, які наразі хоче вирішити разом з фахівцем.
Знаходимо правильні для себе відповіді на свої внутрішні запитання по картам, по відповідям психолога. Ми ходимо сюди групами, п'ємо чай, каву, відпочиваємо від постійної домашньої рутини.
Проєкт здійснюється за ініціативи Міністерства соціальної політики та підтримується всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?», яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською.